Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про що хочу розказати? Розкажу вам про принців італійських, якщо так можна, в двох словах, не буду затягувати. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я в Італії тринадцять років. І за ці тринадцять років я не бачила тут принців, на жаль. Це відео більше для дівчаток, хто мріє, мріє знайти свого італійського принца. Не знаю, можливо, вони вимерли, як мамонти. Шуткую. Натомість ризик зустріти італійського мамоне. Що означає мамоне? Мамоне означає маминий синочок. Дуже багато таких мамоне, які мають по сорок, по п'ятдесят, а то й шістдесят років. І все життя прожили біля мами. Не були ні разу жонаті. І мама їх обхожує, обстірує. Як сказати? Ну, ви самі знаєте, не буду вдаватися в подробиці. А якщо серйозно, то я не бачила тут дійсно таких щасливих сімейних пар в Італії, щоб хтось із наших жінок вийшов заміж так щасливо, скажімо так, я не бачу. Ну от, я розказувала в своєму відео, як я познайомилася з одною нашою українкою, яка вийшла заміж за італійського мужчину. От, як тільки вона поїхала в відпустку, він почав мені писати на WhatsApp повідомлення і запрошувати мене прогулятися з ним біля озера, е- попити з ним каву. Такі були дивні запрошення. Я, звичайно, звичайно, відмовилася, тому що я ще настільки опустилася, скажімо так. Я не свята і я грішна, але все рівно є якісь, <clears throat> якісь правила поведінки, які я не можу порушувати. І так, я теж розказувала відео, як одна наша україночка гарна, така ухожена жіночка зустрічалася роки-роки з одним італійським мужчиною. І він один день зробив її пропозицію руки і серця. І тут прийшов цей день Ікс, коли вони мали розписатися, а він мовчить. Вона його питає, ми ж сьогодні мали розписуватись.
На що він їй сказав, що він не може на ній женитися? Він поступив з нею подло, він погрався з нею, як з тою іграшкою. Для нього жива людська душа стала просто забавою. Він не женився на ній, крім того, якщо щось там помінялося, якщо ти передумав, можна ж з людиною поговорити, пояснити, ні. Мовчав до останнього. От такі історії життя. А сьогодні я згадала ще про одну історію. Тут, де я працюю, поряд працює одна баданте. Баданте – це жінка по догляду. Вона не є українка, вона із Румунії. Їй приблизно там десь п'ятдесят років, я не знаю точно. Вона сама по освіті, наскільки я зрозуміла, медсестра. Я не знаю, чому вона тут працює баданте. Мені здається, що румунські дипломи тут дійсні в Італії, можливо, я помиляюся. Ну, факт того, що вона вийшла заміж на італійського мужчину. Я його бачила один раз, ну, нічого особливого. Високий, повний, бачу, і неосвічений. Я бачила їх профіль в Фейсбуці, він має тільки освіту, шкільна освіта, скажімо так. Ну, вона хвалилася, що він досить багатий, має там щось три квартири. От, ну, факт того, що, про що мова? Вона працює баданти більше по годинах. На двадцять чотири години, так як я працюю баданти на двадцять чотири години, вона не хоче йти. Ну, заміжня людина, скажімо так. Вона десь там взяла ссуду, має заборгованість і чіпляється за багато робіт. Так вона робить години. От, і тут я дивлюся, вона ще й підробляє в цьому будинку, де я працюю зараз ночі. Який нормальний італієць дозволить своїй дружині десь бути ночі, хоч і на роботі по ночам? М? Скажіть мені, скажіть мені. Вона впахує, яка папа Карло. З одного кінця міста і за місто по інше. Скажіть мені. Я хотіла б такого мати італійського принца. Ви б хотіли мати такого італійського принца? Я ні. Може, я щось не розумію в цьому житті? То розкажіть мені. Може, ви знаєте якісь історії щасливого сімейного життя з італійським принцем? Розкажіть мені. Я хотіла б і вислухати вас. Так що, дівчатка, щоб не розчаровуватись, не треба очаровуватись, включайте мозги. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть ваші коментарі. Хто ще не підписався, запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. І буде вам щастя. Всім добра і всім гарного дня. Бережіть себе.